Доброго дня всім присутнім. Сьогодні у нас громадські слухання з обговорення проєктів містобудівної документації. Громадські слухання проводяться відповідно до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят п'ять про порядок проведення громадських слухань. Для участі в громадських слуханнях зареєструвалося сорок представників громадськості. Пропонується наступний порядок денний громадських слухань. Перше – це ознайомлення з порядком ведення протоколу, подання пропозицій, зауважень, процедура їх врахування. Друге питання – розгляд містобудівної документації. Сьогодні буде три проекти розглядатися. Перший – це детальний план території реконструкції забудови на вулиці Театральній, двадцять чотири А в місті Ковелі. Другий проект – внесення змін до детального плану території реконструкції забудови на вулиці Грушевського, дев'яносто вісім в місті Ковелі. І третій проект – це детальний план території реконструкції забудови на вулиці Незалежності, сорок сім. Третє питання порядку денного – це обрання представників громадськості для участі у погоджувальній комісії. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно, дякую. Пропонується наступний регламент громадських слухань. Доповідь розробника кожної документації до десяти хвилин, обговорення містобудівної документації до тридцяти хвилин. Закриття громадських слухань о сімнадцятій годині. Хто за такий регламент громадських слухань, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно, дякую. Коротко ознайомлю вас з порядком ведення протоколу і врахування пропозицій до містобудівної документації. Організатором проведення громадських слухань є відділ містобудування та архітектури виконавчого комітету Ковельської міської ради, головою на засіданні я, начальник відділу Людмила Мурай. Секретар громадських слухань Марія Приступчук, завідувач сектору планування та забудови території міста. Перебіг громадських слухань та подані пропозиції оформляються протоколом, який підписується головуючим. Файл аудіо та або відео перебігу громадських слухань додається до протоколу. Кожен учасник громадських слухань має право подати свої пропозиції, усні чи, чи письмові. Ці пропозиції будуть зафіксовані у протоколі. Підписаний протокол, якщо в ньому є внесені пропозиції чи зауваження, є підставою для коригування містобудівної документації. Як правило, надається один місяць на коригування документації відповідно до пропозицій та зауважень. Однак, якщо потрібно розробнику більше часу, він може звернутися за продовженням терміну коригування документації. У разі, коли замовник містобудівної документації, в даному випадку відділ містобудування та архітектури, не може прийняти рішення під час громадських слухань про врахування пропозицій та зауваження, така пропозиція розглядається на погоджувальній комісії. Представники громадськості, які присутні на громадських слуханнях, обираються і беруть участь у цій погоджувальній комісії.
Також незалежно, чи є пропозиції та зауваження до містобудівної документації або ж їх немає, на громадських слуханнях обираються представники громадськості для участі в погоджувальній комісії. Також громадські слухання можуть бути визначені такими, що не відбулися, це у випадку, якщо було безпідставне повернення пропозиції, чи порушено термін оприлюднення документації, чи порядок розгляду та обговорення цієї документації. Також може бути визнано замовником, якщо не вдалося дотриматися процедури проведення громадських слухань, або ж може бути визнано в судовому порядку громадські слухання такими, що не відбулися. Всім зрозуміло порядок ведення протоколу, врахування пропозицій, зауважень. Так? Дякую. Тоді переходимо до наступного питання громадських слухань. Це розгляд містобудівної документації, детальний план території, реконструкція забудови на вулиці Театральній, двадцять чотири А. Запрошую для доповіді розробника документації Богдана Тимошука.
Всім доброго дня. Мною розроблений детальний план території з реконструкції комерційної забудови. Всім доброго дня. Мною розроблений детальний план території з реконструкції забудови комерційної за адресою Театральна двадцять чотири А. Зокрема, дана ділянка розташована в центральній частині міста Ковеля. Ось вона. Згідно, згідно генерального плану, це землі житлової громадської забудови, зокрема землі багатоквартирної житлової забудови. Згідно функціонального призначення землі житлової громадської забудови. Згідно ось на генеральному плані визначена ділянка. Згідно проектних рішень розглядається дві земельні ділянки, зокрема, одна вісімдесят чотири квадратних метрів, яка перебуває в приватній власності, на якій знаходиться побудовано два з мансардою комерційних приміщення, і розглядається сусідня земельна ділянка площею двісті тридцять чотири квадратних метри, яка вільна від забудови. Межує з півночі, межує з багато земельні ділянки, які розглядаються, з півночі вони межують з двоповерховим житловим будинком, з заходу з вулицею Театральна, з півдня з проїздом, і з загального користування, і з сходу, і з дошкільним навчальним закладом садочком. Значить, земельна ділянка, яка існуюча, вона зблокована житловим будинком, а, а проектна забудова на другій земельній ділянці розглядається, вона теж блокується, зокрема, до існуючого комерційного приміщення.
Згідно, згідно проектних рішень, проектне цільове призначення передбачає код нуль три нуль сім, це будівлі торгівлі, що відповідає генеральному плану забудови. От тут розглядається перенесення повітряної електролінії, там кабелю перенесення і водопроводу. Воно буде узгоджуватись окремими робочими проектами з водоканалом та з РЕСом. Відсоток забудови п'ятдесят відсотків граничний, я тут повністю з запасом класу. Від садочку по нормативах потрібно виступати десять метрів, але відступно з запасом дванадцять метрів до забудови. Ось, передбачена велика зелена зона. Ось, паркомісця передбачені по вулиці Театральній, зокрема, ось тут кармани в проєкті передбачені, що буде забезпечувати паркування. От, ну і загалом даний детальний план території відповідає нормам чинному законодавству. Дякую за увагу.
Дякую. Можливо, у когось будуть запитання та до розробника, можете задавати чи подавати якісь свої пропозиції. Зрозуміло? Запитань немає. Може, візуалізацію покажи, Юра, як буде виглядати на перспективу цей об'єкт і благоустрій цієї території. Ось пропонується в такому вигляді зблокувати будівлю, провести благоустрій території, озеленення. Парковка вздовж вулиці Театральної пропонується облаштувати між існуючими зеленими насадженнями. Зауважень немає? Тоді прошу внести до протоколу, що пропозицій та зауважень до документації немає. Пропоную тоді містобудівну документацію внести на розгляд Ковельської міської ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно, так? Дякую. Дякую. Тоді наступне питання порядку денного – внесення змін до детального плану території, реконструкції забудови на вулиці Грушевського, дев'яносто вісім. Доповідає Святослав Сорокін, розробник ТОВ «Хорс». Будь ласка.
Всім доброго дня. До вашої уваги представляємо детальний план території реконструкції забудови по вулиці Грушевського, дев'яносто вісім. Територія проєктування розташована у східній частині міста, вздовж вулиці Грушевського. Територія є сформована, зараз там розміщені існуючі об'єкти торгівлі, а також гаражні приміщення. Самі проєктні рішення, перепрошую, я перескочив. Проаналізувавши існуючу ситуацію, існуючу забудову, наявність існуючих інженерних мереж, зокрема розташовані в межах проєктування водопровід по вулиці Грушевського, лінія електропередач, низьковольтна лінія електропередач, газопровід, існуюча дощова каналізація. Відносно цих планувальних обмежень було проектними рішеннями запропоновано розташувати наступні об'єкти торгівлі проєктовані. На ділянці номер один двоповерхове комерційне приміщення і на новосформованій ділянці номер п'ять, дякую. На новосформованій ділянці номер п'ять наступний об'єкт торгівлі. Територія по кадастрі є цілком освоєна. Ділянка номер один передбачається змінити цільове призначення із земель промисловості під розміщення об'єктів торгівлі. Ділянка номер п'ять та шість формується шляхом поділу існуючої земельної ділянки приватної власності на дві ділянки, і також передбачається зміна цільового призначення для розміщення об'єктів торгівлі. Проектним рішенням для, для забезпечення паркувального простору, простору даної території сумарно планується освоїти тридцять чотири паркові місця. Об'єкти торгівлі пропонується підключити до централізованого водопостачання згідно технічних умов. Водовідведення плануємо, пропонуємо здійснити шляхом облаштування локальних очисних споруд. Їх буде дві. Одні локальні очисні споруди будуть розташовуватися на місці існуючого септика герметичного типу. Їх плануємо провести реконструкцію, збільшити потужність до дев'яти метрів кубічних. І на ділянці номер п'ять також для проєктованої будівлі пропонуємо розмістити локальні очисні споруди. На період розвитку інфраструктури вулиці Грушевського, коли буде функціонувати централізоване водовідведення, передбачаємо можливість підключення згідно технічних умов для скиду стоків в централізовану проєктовану мережу водовідведення. На ділянці додам, на ділянці номер шість планується розмістити проєктований гараж, дублікувати його з існуючим. Це один той самий власник розширює свій гараж. Існуючий проєктний. Ну і <clears throat> в мене наразі все. Дякую, дякую за увагу.
Дякую. Можливо, є запитання чи зауваження когось до доповідача? Немає?
Там є стара будівля, так?
Прошу.
Там є стара будівля. Вона буде зноситися.
Колись була, зараз вже немає.
Вже нема.
Вже дуже давно вона знесена.
Це громада. Це громада. Там де Там, де громада. Да. Там громада.
Е, є якісь конкретні пропозиції? Немає? Немає. Тоді пропоную внести до протоколу, що пропозицій та зауважень від громадськості немає. Я бачу, що після першого питання у нас частина пішла з залу. Прошу озвучити, скільки залишилось в залі у нас присутніх. двадцять шість. Тоді прошу поставити на голосування питання, щоб проект містобудівної документації внести на розгляд Ковельської міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Дякую. Наступне питання. Детальний план території, реконструкція забудови на вулиці Незалежності, сорок сім. Доповідає розробник документації, представник підприємства «Ковель Комунпроект» Анна Радко.
Доброго дня. Представляю вам детальний план території реконструкції забудови на вулиці Незалежності, сорок сім в місті Ковелі. Детальний план розроблений згідно рішення Ковельської міської ради з метою визначення параметрів забудови земельної ділянки. При проведенні реконструкції квартир номер чотирнадцять та двадцять п'ять. Територія проєктування знаходиться у багатоквартирному житловому будинку. Територія межує та знаходиться у зоні багатоквартирної житлової забудови згідно генерального плану міста Ковеля. З півночі у нас знаходиться вулиця Незалежності, сорок метрів у червоних лініях. З півдня це прибудинкова територія будинку сорок сім. З заходу це земельна ділянка для будівництва та обслуговування будівель закладу освіти. А з сходу це житлова вулиця Устима Кармелюка, дванадцять метрів у червоних лініях. Проектом розглядаються дві земельні ділянки однаковою площею, це нуль цілих тринадцять тисячних. Проектом передбачається реконструкція квартир номер чотирнадцять та двадцять п'ять, які знаходяться на першому поверсі під торгові офісні приміщення. А саме проектом передбачено це встановлення один і п'ять сходинки.
Та чотири сходинки. Квартира номер чотирнадцять е, площею тридцять два і один, а квартира е, двадцять п'ять п'ятдесят чотири і сім. Також запроєктована тимчасова стоянка на чотири паркомісця е, загальними розмірами тридцять два і п'ять на два і вісім. Е, паркові місця, паркові місця розміром два і три на п'ять. Всі місцеві інженерні лінійні комунікації знаходяться або на тротуарі, або на озеленених зонах. Також використання підземного простору не передбачається, так як найближче сховище розташовано за вісімдесят сім метрів від території проєктування. Наразі у мене все.
Це будинок, там, де кошик магазин, біля латниці, що це за будинок?
Так, так, так.
А ця квартира, там спочатку там відмічено, там де дежавю, да? Потім далі.
Так, там це вже існуючий комерційний об'єкт. Далі ні, по краю буде існуючий, далі стоматолог, стоматолог, там теж вже переведено і детальний план території був. Зараз це оці два об'єкти.
Скажіть, будь ласка, той другий внизу. Це там, де вже було, там, де були вже площадка, там були сходи не стояли, да, так?
Там ліфт для інвалідів стоїть, да?
Ну, немає, прибрали.
Прибрав.
Що там буде? Там буде салон краси.
А, це там, де було трошки не так зроблено.
Метастаз.
М?
Там, де не так було правильно зроблено, да, трошки його прибрали.
Звичайно.
Добре. Яка там, як там площадка, яким розміром буде?
Е, площадка
Отой другий, там, де п'ятдесят три квадрати.
один і п'ять на два і п'ять, це сама площадка і чотири сходинки. один тридцять п'ять на нуль чотири.
А сходинки на сторону незалежності чи в бік?
В сторону незалежності.
Не зараз.
І скільки воно виходить від будинку разом з сходинками?
Від е,
Та там,
бордюри до першої сходинки три і сім метрів.
там проход дуже великий.
Так.
Добре.
Все? Запитання, зауваження? Немає. Тоді прошу внести до протоколу, що пропозицій зауважень до містобудівної документації немає. Тоді пропоную проголосувати за те, щоб внести містобудівну документацію на розгляд Ковельської міської ради. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. І пропозиція, останнє питання – це обрати представників громадськості, які приймуть участь у засіданні погоджувальній комісії у випадку потреби її скликання. Пропонується, в якому листку візьмемо перших дев'ять чоловік. Але чекайте, вже присутніх немає всіх, треба, напевно, запропонувати ті, що залишилися у залі.
Мгм.
Давайте по прізвищах, хто в нас є з громадськості, от задніх.
Червень, Шорова там один.
Будь ласка, як?
Колесник.
Колесник.
Ми хочемо один
Так, наступний хто?
Гвоздецька.
Да, да.
Гвоздецька.
А ще? Давайте дівчата справа там ззаді.
А як далі Гвоздецька?
А хто його знає? Я ж казав,
Кажіть, кажіть, хто там далі?
Прізвище?
Мацюк Юлія.
Мацюк. А там є повністю прописані прізвище, ім'я?
зараз я ще раз гляну, добре. Добре, да.
Чекай, Гвоздецька як?
Чи ініціал?
Аліна Адамівна. Аліна Адамівна.
Ні, ні, ну типу червень. Типа да.
Вікторія, скажи прізвище.
Юлія. Юлія.
Музичук Вікторія.
Да. Ну, світі кушаня,
Музичук Вікторія по батькові Олександрівна. Скільки? Три? Чотири вже?
Чотири.
Чотири. Давайте ще чотири представники.
Скажіть, дівчата, скажіть.
Будь ласка, дівчата, це ж
Гузовська, Гузовська Оксана. Голосно.
Гузовська Оксана по батькові Володимирівна.
Ти що? Ну, я їх знаю по прізвищах. Громадські пацієнти.
Хто ще?
Скажіть, дівчата, давайте.
Дівчата, ще давайте. Як?
Чабановська.
Наталія Сергіївна.
Сергій.
Мужчина там позаду сидить. Давайте, будь ласка, вас. Чому? Ні? Давайте от. Демчук Людмила.
ну,
І скільки нас? Вісім є? Сім? Давайте ще одного представника.
Пай, пиши, пиши.
Пишу апостол.
Дівчата, кажіть ще когось одного представника нам.
Все, Аллу Яків.
Прошу?
Аллу Яків. Аллу Яків.
Алла Яківна? Апостол Алла Яківна. Так, тоді прошу проголосувати. От просто озвучте, будь ласка, Світлана.
Вона Люба. Алла Яківна, і все.
Так, озвучте, Світлана, прізвище.
Зараз.
Да.
Ну, Колесник Ірина, Гвоздецька Аліна, Мацюк Юлія, Музичук Вікторія, Гутовська Оксана, Чабановська Наталія, Демчук Людмила, Апостол Алла і Шворак Любов.
Я наберу пізніше.
Я тоді прошу підтримати представників, які війдуть до складу погоджувальної комісії.
Кажу, наберу пізніше, мені зараз не до ручки.
За, проти. Немає, утримались? Немає. Одноголосно. Дякую, дякую всім, що прийняли участь в громадських слуханнях.
Так, чекайте, хто, хто в складі комісії.